Всім привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні приготуємо цікавий люля кебаб з українським акцентом. Що це, спитаєте ви? Все дуже просто. Замість класичного м'яса баранини використаємо свинину. Впевнений, що буде смачно, тому обов'язково підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Мені потрібно м'ясо свинини, в мене задня частина, цибуля, сіль, паприка, мелений перець, коріандр, хмелі-сунелі, а додатково зроблю смачну мариновану цибульку з великою кількістю зелені. Починаємо з того, що ріжу м'ясо та пропускаю його через м'ясорубку. З нарізанням м'яса швидко справився. Для подрібнення буду використовувати насадку середнього розміру. Починаю. Друзі, хочу зауважити, якщо будете також використовувати задню частину свину, то обов'язково гарно зачистіть її від плівок, тому що якщо погано це зробите, вони будуть збиратись на ножах і м'ясо буде погано перекручуватись. Тепер мені зараз треба додати сюди в фарш всі спеції. З самого початку солю за смаком, мелений перчик, коріандр та хмелі-сунелі. В самому кінці 1 столова ложка паприки. Розрізаю цибулю на 4 частини, вимішую фарш. Ну і тепер пропустимо ще раз фарш через м'ясорубку разом з цибулею. Так, ну що, фарш перекручений 2 рази. Тепер нам треба його дуже гарно відбити. Спочатку ще раз вимішую фарш. Спочатку відбивати не дуже зручно, але чим більше ця процедура повторюється, тим простіше потім це робити. Дивіться, зараз він уже фарш повністю дістається одним ж таким великим шматком, ну, вибачте, пластилину, можна сказати. Класно дістається легко і легко відбивається. Друзі, фарш гарно відбитий. Тепер відправляємо його в холодильник, він повинен гарно охолонути. Тим часом запалюємо вогнище і робимо смачненьку цибульку, про яку казав на початку.
Ну що, вогнище гарно розгорілось, потріскує. Цибульку ми завчасно замаринували, вона готова. Тепер треба нарізати і додати до неї зелень петрушки. Перекладаю петрушечку до маринованої цибульки і гарно все перемішую. Яке це буде смачне доповнення до нашого українського люля кебаб. Фарш гарно охолов. Я підготував шампури пласкі. Мені ще потрібна тепла вода, обов'язково треба вмакати руки в неї перед тим, як брати фарш, щоб він не прилипав до рук. Ну і тепер починаю формувати люля. Мочу руку спочатку. Так, беру невелику кількість, відносно невелику кількість фаршу, одягаю на шампур і починаю формувати її вздовж шампура. Рука повинна бути гарно вологою. Ось такий красень у нас вийшов. М'яско тримається на шампурі, навіть якщо махаю, воно нікуди не дівається. Все клас. Так, формую далі. Ну що, друзі, ми сформували наші люля. Вони в мене трішки неоднакові за довжиною, але це не є принциповим, тому що коли формуєте м'ясну кульку, яку будете одягати на шампур, бажано до неї фарш уже не додавати, щоб він був таким цілісним, щоб він не розривався. Тому головне – це смак. Впевнений, що в нас вийде смачно. Я вже тут, друзі. Так, почала з'являтися золота скоринка на них з однієї сторони. Під час смаження аромат просто неймовірний. Друзі, люля смажиться приблизно хвилин 15, на них смачненна така скоринка. Я думаю, що вони готові, будемо знімати.
Ну що, друзі, люля кебаб по-українськи, з українським акцентом готовий. Виглядає він, чесно кажучи, як смажена ковбаска, але без оболочки. Зараз спробую і все вам розкажу. Спочатку беру лавашик, на нього викладаю люля кебаб. Ось так. Тепер додаю цибульку з петрушечкою, томатний соус. Завертаємо. Ось так. Розрізаємо. Так, і ось що у нас вийшло. Ну і залишилось скуштувати. М'ясо дуже щільне, спеції зробили свою справу. Смачний, класний люля-кебаб. Звісно, він відрізняється від класичної рецептури. Якщо б ви його робили з бараниною або навіть з яловичиною, він би на смак був інший. Але цей варіант, як там скуштувати для різноманітності, однозначно рекомендую. Ну і для тих, хто не полюбляє різкий смак м'яса по типу баранини, цей варіант люля-кебаб однозначно зайде. І як завжди, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!